Ну слухайте, проджекти прямо красавчики. Чому? Пояснюю. Тому що окрім того, що вони й досі підтримують та покращують кіберпанк, окрім того, що вони анонсували доповнення Phantom Liberty, вони зробили ще більш потужну річ. Готові? Як в кіберпанку, так і в доповненні з'явиться повна українська локалізація. <laughs> Так, вам не почулось. Шкода, що лише текстово, але і це ого який шмат роботи. Ну а щодо самого DLC, то його події розгортатимуться до завершення основної гри. Жанр вам нагадуватиме шпигунський трилер, де ви разом з агентом Фіо Соломоном Рідом прийматимете участь у розслідуванні збиття орбітального шатла президента нових Сполучених Штатів Америки над найсмертоноснішим районом Найт-Сіті. Гра має вже вийти 26 вересня, ну я маю на увазі DLC, як на ПК, так і на Xbox Series S/X, так і на Плойці 5. Але, друзі, не забудьте, щоб володіти даним DLC, ви повинні, по-перше, купити оригінал гри і, по-друге, дійти до певного місця.